Дорога на Тростянець рясно усіяна спаленою військовою технікою рашистів. Пізніше зустрічаємо купу розтрощених цивільних легкових авто з буквою "зет" на капотах і дверцятах. Москалі втікали. Дотепна спроба, але ні, від ЗСУ так просто не втечеш. Палили загарбників під Тростянцем ґрунтовно. 93-я бригада «Холодний Яр» за допомогою територіальної оборони і місцевих партизанів попрацювала на славу. Холодноярцям вдалося вигнати з міста еліту російських сухопутних військ – Кантемирівську танкову дивізію. А рашисти палили і руйнували мирне місто. Так виглядає площа перед відомою на всю Україну станцією Смородина. Знімальна група Суспільного Суми прибула у Тростянець через кілька годин після його зачистки від орків в колоні, організованій обласною військовою адміністрацією з гуманітарною допомогою і двома каретами швидкої, щоб забрати з міста при потребі поранених.
Зараз ми з вами перебуваємо в Тростянці. Ми приїхали сюди із Сум, привезли гуманітарну допомогу. Також привезли сюди ліки, харчі і якийсь запас їжі.
Жителі Тростянця, як люди, що місяць прожили у пеклі рашистської окупації, давали інтерв'ю з недовірою і пересторогою.
Та що, весело було, що? Та не нам мене знімати, будь ласка. Ну, зараз мене вб'ють, прийдуть.
Та де вже все наші прийшли, вже не прийдуть.
Ну, били кругом, били, били, били. Ну а що? Нам хоч трошки тут краще, а на тих регіонах там гірше набагато.
Говорять, що було дуже страшно, тому що вбити могли просто так. Рашисти хвалили, що у них на вбивство місцевих зелене світло.
Ну, ми йшли на коридор. Нас проводив один русский на мост, виходить, і каже, якщо б, каже, був би не я, хтось другий, або не такий знак подав, каже, мене б ще з вами розстріляли. І перед нами хлопець ішов, він каже, зробили воздушну тривогу, щоб він пройшов назад, а він не почув, його розстріляли. Ну, страшно, ну, зелений світ був. Стріляй куди хочеш. Не мішає, стріляй.
Але незважаючи на терор, Тростянець вистояв. Співробітники ДСНС чесно виконували свої обов'язки, допомагаючи людям навіть в таких умовах. Суровий на вигляд Іван Лобода вже після другого питання не зміг стримати сліз. Не страшно. Герої теж іноді плачуть.
Ми окунулися в режим початку 90-х років, коли повністю відсутній зв'язок, коли перекриті лінії 101 і всі пожежі, які ми бачили, на які ми виїжджали, це ті пожежі, які ми бачили з другого поверху своєї частини. Виїжджали на свій страх і ризик. Хлопці виїжджали під обстрілами. Хлопці виїжджали через ворожі блокпости, коли доводилось вимикати все світло, ставати на коліна перед кацапами. Єдине, що хочеться, це стати на коліна перед військовими. Я дуже пишаюся своєю країною, Хлопцями, які це робили. Ну, я пишаюсь тим, що я українець.
Та особливо гірко було бачити людей, які все це вже переживали. Баба Галя говорить, що дитинство провела під бомбардуваннями та навіть була поранена. Але зараз головне, що їх, рашистських загарбників, вже тут немає і не буде.
Як воно було, діточки мої? Я дитинство провела під бомбіжкою, ранена була. А зараз, бачите, на старості років теж під бомбіжкою опять. І я їх боялася, то що ну, не можна. Я подивлюсь і плачеш. То що діти далеко. Я, як от інвалід, нікому не нужна. І саме головне, що їх вже нема. І щоб їх не було зовсім.